Використовується, як правило, 5 основних областей на голові. Перше – це тьмяна або фронтально-тьмяна, вона, як правило, йде буквою П. Наступна – це дві скроневі або скронево-бокові та потилична, нижня потилична зона та верхня потилична. Фронтальна тьмяна зона, та, що буквою П у нас йде, для виділення цієї зони використовують два види проборів. Два паралельних вертикальних, що йдуть від скроневої частини чола до верхівки по різні боки голови. І сагітальний, що проходить через найвищу точку маківки від вуха до вуха. Ось я два поділи з'єдную сагітальним поділом і фіксуємо цю ділянку. Скронева бокова зона. Формується ця зона за допомогою тих самих принципів, що тьмяна, фронтально-тьмяна і двох вертикальних від чола. Вони розміщені по обидві боки тьмяної ділянки і відокремлені від потиличної частини фронтальним поділом. Якщо для формування тьмяної ділянки використовується перший спосіб, то скроневі робляться автоматично, залишається тільки закріпити виділені пасма. І з цієї сторони повторюємо ту ж саму маніпуляцію. І гарно фіксуємо нашу ділянку. І в нас залишається саме велика зона, це потилична. Ми її, як правило, будемо ділити на дві частини. Від вушка до вушка горизонтальним поділом. І в нас утворюються дві зони, нижня потилична та верхня потилична. Верхню потиличну зону ми гарненько фіксуємо, щоб нічого не провісало і не заважало нам працювати. А працюємо з нижньою потиличною зоною. Якими ж поділами ми будемо користуватися, коли будемо ділити голову на зони? І перше, це в нас буде вертикальний поділ. Якщо від цього вертикального поділу зробити і трошечки вниз провести до кінця голови, поділивши голову на дві частини, це в нас вже буде сагітальний поділ. Якщо ми будемо ділити голову на ділянку від вушка до вушка, то це буде горизонтальний поділ.
Поділ волосся на практиці передбачає такі кроки: визначити місце зони, зробити потрібні поділи і відокремлений пучок волосся зафіксувати затискачем або скрутити жгутиком, і також зафіксувати. А тепер давайте розберемо, які частіше поділи ми будемо використовувати для проведення процедури гарячої модифікації або ж холодних реконструкцій. Знаходимо найвищу точку і йдемо вниз за вушком. І в нас отримуються дві скроневі зони, які ми фіксуємо. Зручно, щоб нам нічого не заважало, нічого не провісало. І залишається в нас велика потилична зона. Ми її можемо також поділити на дві частини, щоб в нас були зручні зони. Одну з трьох ми фіксуємо, а з четвертою ділянкою ми починаємо працювати горизонтальними поділами, пропрацьовуючи кожну пасму, і так, поки ця зона не закінчиться. Після цього переходимо до наступної зони. Або ж ми можемо залишити потиличну зону повністю, не ділити її і ось так почати працювати, відокремити собі пасмо зручне, все інше зафіксувати, щоб нічого не провісало, щоб коли ми наносили складник або ж випаровували його, нам нічого не заважало і клієнту тим паче нічого не тягнуло. Тому будьте уважні, робіть поділи дуже гарними, дуже рівненькими. Ось бачите, щоб нічого не провісало і щоб вам було комфортно працювати.